Доброго дня, дорогі наші підписники, глядачі. Дивіться, кліточка, яка кролям. Бачите, яке дно. Але хочу вам сказати, що коли жінка вдома, то чоловік працює. Бо так, то тільки я на роботу, а він роблю, роблю. Тільки не знаю, де і що. А це ж уже відколи треба кроличку посадити в окрему клітку. От, забрати. То вже так кажу. Стань, зроби клітку, бо закрию тебе туди в ту клітку. То це десь зараз з Іваном працюють. Що, Юрань, в клітці сидіти не хочеться, да? Стаєш таке робити? Ти не замахуйся, не замахуйся. Працюй.
У мене просвітлої години немає.
Да?
Да.
Ой, що ти таке розказуєш?
Вон до лінтя йде, нічого робити не хоче.
Чуєте, бачите, як тренується? Як тренується туди залізти, якщо не зробить? Що ти там стоїш, добре?
Що ти до мене причепилася?
Я не причепилася. Ти казав тобі карандашика, я прийшла, стою з цим карандашиком.
З яким?
Простим?
Давай сюди.
Я каже, мені карандашика треба. Я пішла, взяла карандашика. Він заліз в клітку і сидить. Так, від цих треба вже вичищати. Це в нас дві сидить кролички, розжилися ще однією, а третю це заберемо від кроля. Бо хтось питав, кроличка бігала, бігала чи побігала. Це ще ми з цих, що нові у нас, бо ту, що не побігала, з'їли. Вона не бігала аж ніяк. От, а ці вже всі нові, ну вже такі славненькі, були меншенькі, це вони вже попідростали. От, та ту заберемо, а ці будемо по черзі теж віддавати. Що ти, цвяшки познаходив?
Так.
Питай, чи такі.
А менших нема?
Не бачив.
То біжи подивись менше. Оставляй ці хай теж.
Все, кліточка готова. Поперли мої хлопці кроличку, одну юшку. Юшку повезли теж до кролика. От. Азочка лишилася. І зараз ще. А ту заберуть одну, привезуть одним словом. Ту вже привезуть, посадять. Ще одну повезли до кролика, а ця ще поки підросте, ще трішки хоча б.
Ой, не можу закрити зараз. Але я вже сьогодні сама раз їх заставляю. Хлопці те роблять, дівчаточка хати прибирають. От я сама так їсти варила, поросятам банячок зварила, зараз прохолоне розмішаю, буду давати. Є ще одна робота в нас з свиньми сьогодні. От, і переношу картоплю. Переношу, знаєте, як? Отак, як десь іду на город чи з города, сітку схопила, занесла. То це вже я, напевно, що сіток 5 занесла, а це ще оце стільки стоїть. Це ще насіннєва ця велика. От. Але потрібно забирати, бо до хліва возика потрібно підтаскати. От, і знову десь у нас передає дощ. Це так сюди, до речі, ховали, отак сюди під накриття ближче до хліва, от, щоб, бо мрикав дощ. То одним словом, а заносити не встигали нікуди, то швиденько сюди попереставляли. От. А це вже помаленьку розношу, переношу, тому що на завтра нібито знов стоїть дощ, а там потім і на вівторок знову стоїть дощ. От. То оце таке. Ну нічого, саме головне, що з двору картопля забрана, знаєте. А там ще в цій причепі ще до неї не сідала. Спочатку цю попереношу. От сьогодні, можливо, якщо справимося з такими тицюнами, які оце всі разом фронт робіт обговорили, то тоді буду ще сідати до тієї картоплі. Та й такі справи. Гов! Льо, ти кнурика перегнав?
Що? З ким? То я сказав, а ти одихала, то я думаю, завтра вже.
Вже завтра, треба сьогодні.
То прийде Петька ввечері, казав, він темно буде боятись, легше перейде.
Да.
Да, тільки біжи йому підстели, там накидай в корито, дай їсти, все як положено.
Ой, що вам сказати одним словом, он кури залітають вже на вишки. Картоплю то я звідси дорогесеньки забрала. Свиням ще спромоглася дати. Що, рохлі, не прибідняйтеся, ви їли. От. А далі надовше мене кури. Що, буду зараз вас там тривожити трішки, бо треба і вигорнути від них, і підстелити. І це ще кабанчика хочемо звідси забрати, роз'єднати їх. Але слухайте, далі на мене не вистачило, тому що поки сітки поперетаскувала звідси в погріб, То вже мусила йти, вкластися і відпочивати. Каже Юра, ти одихала. Оце такий робітник. Ой, ну все. Я якимись правдами, неправдами викинула від них. Зараз підстелю, що там якогось кабачка кинула, то он бігають по клітці волочать. Зараз ще підстелю, а далі хлопці хочуть, хай розволікають, хочуть, хай сьогодні ще не розволікають. Ой, да? Дівчата з хлопцями. Бо що то мама вже не моге. Добре ж хоч викинула. Зараз ще підстелю, зараз ще підстелю, чухраї малі, бо морди мокрі. Попідстеляю. О, розгребуть сіно, зараз собі ще на сіні попасуться. А я так дивлюсь на них і думаю, оце такий з мене працівник. Не працівник, а що з працівник називається. Саме основне, що зранку вже керувала, робіт понадавала і не знала, що робити мала. Але оце таке воно є здоров'я. Позаплановуєш, а зробиш те, що воно, на що сили є. А далі буде трішки чекати. Ну і таке, що діти понаїдалися, Юра теж. Свині не голодні, нібито кури вже в хлів позаходили, картопля перенесена. Там ще там якісь стецюни, знаєте, то зернята просушити назад зібрати, то тако ще щось прийняти. Все, а до картоплі руки не дійшли. Гній викинувся. Ну, їх схочуть поросят роз'єднати, то це сьогодні його заберуть. Кабанчика вже, що там гріха таїти, він вже не зовсім кабанчика, він же кнурик. От. А він ще кнурик, одним словом, і напевно, що вже все, ним останеться. А Юра теж зайнятий, то, бо тому що як не туди поїхав, то там десь поскочив посіяв. От, то там. Та й оце таке. Життя, життя. День проходить, вже діло до вечора, до картоплі вже сьогодні не піду, <laughs> бо вже треба думати, що на вечерю. А на сніданок, на обід думали щось зранку цокнути. Каже Юра, давай зарубаємо. Подивилася на то все, кажу, не. Качок небагато, слухай, курей жалко. Хай ну ще вони сидять. Пішли в магазин, купили якогось кілограм цього курятинки, та якоїсь вермишельки відварили, та й ото їли. Зараз на вечір треба знов думати. Та й.
Ти, господар, я саме розказую, що ти фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох, як не там, то там.
Тож клітку зробив. Пару рублів заробив.
Ой, дай Боже тобі здоров'ячка.
І завіз королицю до короля, до Вітьки.
Так.
А Вітька приїхав з роботи.
І вже привіз?
Ні, він подумав, що то Юрко вкинув його і забив.
Ко, кролицю нашу?
Да?
Ти що?
Спитай його.
Ой, ви чудіки.
Він каже, в тебе срібляки, а це якесь як заєць.
То з нього кролиця. А це ця наша циганка. Що це в неї голо босо простоволосо?
Бо ти їсти не даєш. Циганка 2.
Я думала, то не циганка два, то азочка. То я думала, що ти ж Іванові казав, щоб дав. Це він одного качанчика поклав і вже подумав, що дав.
Да.
Ой, два.
Вже в дві клітки треба давати, не в одну, а в дві.
Ну, треба йти шукати. Диви, як в неї гарненько, чистенько, вона одна скаче, но їсти треба їй дати. Одним словом, що його багато балакати, розповідати. Погода у нас чудова, зараз сонечко он сідає, тепленько вдень, вночі прохолодно, але на наступний тиждень обіцяють дощі, майже на весь тиждень, практично від завтра. От. То не буду вам нічого наперед загадувати, як Бог дасть, так і буде. Дитина наша Людмилочка не приїздила на цьому тижні, на тому тижні сказала: мамо, обіцяю, буду докладати зусиль, щоб постаратися. Тому що сьогодні знову була в інституті, знову малювала. От. Та й ото воно таке. Трішки ми зараз певні питання з нею вирішуємо. Точніше, ми вирішуємо без неї, намагаємось. Дасть Бог все вийде, то я пізніше поясню, але то вже стосується не стільки навчання, от, стільки заміни їй протезика. Та й ото таке у нас життя, знаєте, кожен день прожив, слава Богу. Гарного вечора, саме головне мирного, і хай все буде добре.